Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і, на жаль, Україна продовжує рахувати дні і ночі, тижні цієї жорстокої війни. Цієї неділі минає уже сто вісімдесят другий тиждень з часу повномасштабного вторгнення злочинних російських військ на мирну українську землю. Хоча ми всі пам'ятаємо, що війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році і щохвилини приносить свої смертоносні плоди в Україні. Цього тижня, хоча про Україну перестали говорити і писати засоби масової інформації у Європі і в світі, але кожного дня Україна своїми грудьми затуляє мир Європи і світу. Сьогодні ми хочемо згадати усіх тих, хто цього тижня віддали своє життя за Україну. Ми хочемо згадати наш Херсон і Одесу, Дніпро і Харків, Суми і Київ та Київщину, які кожного дня переживали нічні удари з неба на наші міста і села. Хочемо вкотре подякувати Збройним силам України за їхню справді героїчну постать, героїчну боротьбу. Хочемо подякувати Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми живі. Цього тижня Україна дуже уважно слідкувала за перемовинами на найвищому світовому рівні щодо нарешті закінчення цієї жорстокої, кривавої, святотатської війни. Ми почули слова нашого президента, який на весь світ сказав, що цю війну треба закінчувати. Але українці просять у Господа Бога і у світових лідерів про справедливий мир, щоб жертва була пошанована у її стражданнях, щоб саме той, хто є несправедливим агресором, заплатив за всі наслідки цієї війни. Потрібно так брати до уваги, що не можна ставити на один рівень злочинця і його жертву. Ми сподіваємося, що в всіх тих перемовинах справді світ підтримає Україну. А разом ми все зробимо, щоб зупинити вбивчу руку російського війська Росії, яка, на жаль, забирає у нас право на існування, не визнає суб'єктність України.
Цього тижня ми вкотре хочемо сказати на увесь світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Росіяни атакували Запорізьку область. Троє загиблих. Внаслідок ударів російських військ по Степногірській громаді Запорізької області в неділю загинули троє людей та зруйновані будинки. Глава У Г К Ц під час Всеукраїнської патріаршої прощі у Крилосі очолив літургію та закликав прочан приступати до сповіді та до святих тайн. Участь у прощі взяли близько п'ятнадцять тисяч паломників. З главою церкви співслужили архієреї У Г К Ц та численне духовенство. Участь у паломництві взяли тисячі вірних, молодь, діти, представники влади, захисники України, а також рідні героїв. Глава У Г К Ц привітав спілку української молоді зі сторіччям від заснування. Отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав привітав голову світової управи спілки української молоді Андрія Бігуна та учасників світового злету СУМу з нагоди сторіччя від заснування. Вітальний лист глави церкви третього серпня у Мюнхені зачитав владика Богдан Дзюрах. Блаженніший Святослав у Крилосі благословив родини загиблих героїв та освятив автівки для Збройних сил України. третього серпня під час тринадцятої Всеукраїнської патріаршої прощі у Крилосі отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав зустрівся з рідними полеглих захисників і захисниць Прикарпаття, а також здійснив чин освячення чотирьох автівок на потреби Збройних сил України. Цього дня на моління зібралося близько тисячі рідних українських героїв, які загинули за волю батьківщини. У резиденції станіславівських єпископів глава У Г К Ц освятив католицький садок святого Василія Великого. четвертого серпня в Івано-Франківську отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав здійснив чин освячення католицького садка святого Василія Великого, колишньому приміщенні резиденції станіславівських греко-католицьких єпископів. Участь у заході взяли духовенство, представники влади різного рівня, адміністрація та працівники закладу, діти-вихованці садка, їхні батьки, а також почесні гості. Подія розпочалася із проведення прес-туру для представників медіа, які мали нагоду ознайомитися із приміщеннями. четвертого серпня отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав освятив катехитичну школу імені митрополита Андрея Шептицького при парафії святого Йосифа Обручника в Івано-Франківську. До події долучилося багато дітей і молоді, представники влади, жертводавці та духовенство.
Від третього до сьомого серпня у Вашингтоні триває сто сорок третя найвища конвенція лицарів Колумба, одна з найважливіших подій найбільшої католицької братерської організації у світі. Участь у конвенції беруть понад дві тисячі делегатів із різних країн, зокрема й з України. Серед представників Української греко-католицької церкви владика Михаїл Бубній, екзарх Одеський і національний капелан лицарів Колумба в Україні. Також участь у заходах беруть інші єпископи У Г К Ц – митрополит Філадельфійський Борис Гудзяк, єпарх Торонтонський Брайан Байда та єпарх Нью-Вестмінстерський Михайло Квятковський. У конвенції також бере участь архієпископ і митрополит Львівський Мечислав Мокшицький, який представляє Римо-католицьку церкву України. Глава У Г К Ц на свято Преображення Господнього з душпастерським візитом відвідав місто Шептицький. Він очолив божественну літургію на парафії святого Йосафата. З главою церкви співслужили єпископи та численні священники. Блаженнішого Святослава урочисто зустріли діти та парафіяни, подарувавши декоративну тарілку сокальської кераміки. На Донеччині загинула співробітниця Укрпошти внаслідок ворожого обстрілу. Начальниця пересувного відділення Укрпошти Ольга Бордунова загинула внаслідок ворожого обстрілу у Донецькій області поблизу Краматорська. Ворожий дрон вразив автівку, убивши Ольгу та поранивши водія Павла. Блаженніший Святослав освятив алею героїв у місті Шептицькому. шостого серпня у межах душпастерського візиту в місто Шептицький отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав освятив алею воїнів у центрі міста, меморіал із портретами загиблих двохсот сімдесяти шести захисників України. Глава церкви спільно із священнослужителями інших конфесій відслужив панахиду. Богослужіння супроводжував співом змішаний хор парафій громади, диригентом якого виступила мати загиблого героя Любов Лукатюк.
Упродовж цього тижня ми святкували свято Переображення Господнього. Цього дня я мав нагоду відвідати одне унікальне місто України, яке носить ім'я нашого праведного митрополита Андрея. Місто Шептицький на Львівщині. Окрім святкування цього великого християнського свята, ми разом із громадою міста Шептицького освятили алею героїв у центрі міста, де зібралися люди, зібралися родини наших загиблих героїв, і ми могли разом бути, вглядатися в обличчя наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну. Мали нагоду торкнутися болю і ран наших людей.
Одна старша жінка, яка втратила двох синів і внука на цій війні, дивлячись мені в очі, запиталася, як далі жити? В таких моментах ми тільки у Господа Бога можемо знайти цю відповідь, бо Він є життя-податель. Ми можемо тільки бути разом. Можемо молитися за вічний упокій наших героїв. Можемо висловлювати нашу шану і вдячність матерям, жінкам, дітям загиблих і бути разом, підтримуючи один одного, живучи разом далі. Лише в такий спосіб ми зможемо не тільки пережити цю рану війни, але цю біль перетворити в дію. В дію милосердя і любові. Ця біль перетворюється сьогодні в нашому народі в солідарність, в підтримку один одного. І всі разом ми зростаємо у чистій любові до Господа Бога і нашого народу. А цієї неділі у нашому Патріаршому соборі відбулася проща медичних працівників. Сьогодні справді медичні працівники, парамедики є теж одними із героїв цієї великої війни, цієї трагедії, які першими переймають на себе болі і страждання нашого народу. Часом ми їх називаємо зціленими цілителями, тому що вони носять на собі рани цієї війни, але теж лікують рани наших людей. Ми не тільки висловлюємо нашу вдячність за наших лікарів, ми молимося за них. Ми хочемо надати їм належну духовну опіку, розвиваючи медичне капеланство в наших установах, закладах охорони здоров'я, створюючи необхідні простори для реабілітації, відновлення, зцілення, зокрема, наших медичних працівників. Але на другий тиждень, сімнадцятого серпня, відбудеться справді знаменна подія. У нас у Києві, в Патріаршому соборі Воскресіння Христового, ми будемо святкувати тридцяті роковини відновлення Київської митрополії, яка була ліквідована імперською російською владою ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. А відтак будемо згадувати двадцяті роковини повернення осідку Отця і глави церкви назад до Києва.
Глави церкви, який століттями був вигнаний із своєї столиці. І ось тридцять років тому ми відродилися, а двадцять років тому глава церкви повернувся до свого дому. Повертаючись тоді до Києва, Блаженніший Любомир проголосив маніфест єдності і співпраці українських церков Володимирового хрещення під гаслом «Один Божий народ у краю на Київських горах». І тоді Блаженніший запросив наших православних братів до співпраці від взаємного поборювання до першості у любові. Ми хочемо теж в рамках наукової конференції осмислити це слово мого великого попередника і його відновити і осучаснити в конкретних теперішніх реаліях нашого церковного, суспільного і державного життя. Напередодні, шістнадцятого серпня, відбудеться молодіжна проща до Патріаршого собору. Я запрошую усіх взяти участь у цих глибоких і важливих подіях. Ми не тільки згадуємо минуле, ми будуємо теж і майбутнє. Ми сьогодні просимо: Господи, благослови нашу молодь, благослови наш народ, українську владу, воїнство. Господи, благослови церкви України, надихни нас усіх прагненням єдності і любові. У єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Так співає наш народ упродовж століть. Нехай цей духовний заклик буде змістом, душею цих наших ювілеїв і цього разу. Боже, вислухай молитву України, надихни могутніх світу цього думками, духом Твого миру. Благослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!